Однією із частин спеціального огляду гінеколога, який проводиться на гінекологічному кріслі, є огляд шийки матки і стінок піхви в дзеркалах. Ось до вашої уваги показую, що собою являє гінекологічне дзеркало. Гінекологічне дзеркало має різні розміри. Тут у нас розмір S, це маленьке дзеркало. І, власне, розмір дзеркала підбирає гінеколог в залежності від того, народжувала жінка чи не народжувала, тобто які в неї розмір піхви. Зараз я відкрию і покажу вам його. Вводиться боковою поверхнею акуратно для того, щоб мінімально були дискомфортні якісь відчуття. Потім повертається вже безпосередньо в піхві, розкривається, і отут знаходиться вже шийка матки. Фіксує гінеколог ось таким зажимчиком його. І, власне, далі вже через це дзеркальце може здійснюватися наступна маніпуляція, така як кольпоскопія за допомогою кольпоскопа, який ви ось тут бачите, забір мазків на цитологію та на мікроскопію. І, власне, огляд проводиться в зеркалах як шийки матки, так і стінок піхви, для того, щоб оцінити, чи є якісь проблеми. Часто ми отримуємо різного плану запитання, що мені робити в тій чи в іншій ситуації. І хочу акцентувати увагу, чому лікар не може надати вам відповіді дуже точні на питання, що стосується конкретної вашої ситуації. Тому що спеціальний огляд лікаря-гінеколога, він може проводитися тільки в кабінеті, тільки на спеціально влаштованому гінекологічному кріслі з використанням спеціального обладнання, такого як кольпоскоп, ультразвукове дослідження, потребує спеціального огляду шийки матки та стінок піхви в спеціальних зеркалах гінекологічних. Потрібно також мати результати мазків і мати уявлення, провівши дворучне пальпаторне дослідження органів малого тазу. Із цього всього огляду, плюс збору ваших скарг, розбору, коли що з'явилось, яким чином, як проходило взагалі життя, який був менструальний цикл і його вплив, тоді вже може складатися загальна картинка. Якщо ви надасте на онлайн-консультацію тільки там результати досліджень, ця картинка буде неповна. І лікар може зорієнтувати вас по наступним крокам, чи там в цілому оцінивши ситуацію, але це точно не буде зроблено дуже коректно по відношенню до конкретного вашого випадку. Тому відповісти на деякі питання без консультації гінеколога і без огляду на гінекологічному кріслі лікар не може повноцінно.